Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Топ-проспект Моузес Ітаума хоче відбоксувати з Джозефом Паркером. Тренер Кроуфорда заявив, що його боєць не буде боксувати з Тео Лопесом. Олександр Усик про свої плани, Хижняка і країни, які хотіли його переманити. Друзі, ну і по традиції прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже третього вересня в ринг повертається японський монстр Наоя Іноуе. Захищати всі чотири титули в другій найлегшій вазі він буде від зазіхань австралійського екс-чемпіона Тіджея Дохейні. Також не за горами бої Канело Берланга та Джошуа Дюбуа. Партнер проекту – компанія Фавбет. Талановитий дев'ятнадцятирічний топ-проспект хевівейту британець Моузес Ітаума впевнений, що вже готовий до переходу на новий рівень і на підтвердження цього вже запросив у промоутера Френка Уоррена ні багато ні мало бій з екс-чемпіоном світу, нинішнім володарем тимчасового титулу дабл ю бі о новозеландцем Джозефом Паркером, який переживає другу боксерську молодість і останнім часом відзначився перемогами над Деонтеєм Уайлдером та Джаном Джелеєм. Про такі бажання підопічного розповів сам Уоррен. Він сказав, що в наступному бою хоче битися з Джозефом Паркером. Так ви не дочули, саме так він і сказав. І я думаю, що це дуже ймовірно протягом наступних дванадцяти місяців, якщо він продовжить робити те, що робить. Я не хочу поспішати, бо він, очевидно, дуже молодий. І все-таки, що стосується його дорослішання як чоловіка, це все ще попереду. Аж страшно, коли думаєш, наскільки сильним він буде, коли заматеріє. Він поспішає, і моя робота, робота його менеджера в тому, щоб стримувати його і вибирати правильні бої у правильний час. Але я натхненний його ентузіазмом і дуже в нього вірю. Нагадаю, що в останньому поєдинку Ітаума за два раунди вдострочив екс-претендента з Польщі Маріуша Ваха. Продовжуємо. Брайан Макінтайр, тренер чемпіона дабл ю бі ей у першій середній вазі Теренса Кроуфорда, поділився думками про бажання чемпіона дабл ю бі о у першій напівсередній вазі Теофіма Лопеса провести бій з його клієнтом. Я не звертаю на нього уваги, я не розумію його, але він намагається робити те, що робить, щоб отримати цю битву, але цього не буде. Я зараз скажу вам, що він не отримає поєдинок із Теренсом Кроуфордом. Це пусті розмови. Якщо хочеш битися, то піднімися у вазі. Спочатку проведи бій із Еннісом, бо зараз це король напівсереднього дивізіону. Чи буде бій Лопеса з Кроуфордом крутим? Круто побачити його дупу в нокауті. Цей поєдинок не буде конкурентним, сказав Макінтайр. Нагадаю, Кроуфорд на початку серпня дебютував у першій середній вазі, подолавши Мадримова. Лопес у червні переміг Стіва Клагета.
Ну а чемпіон W B A, W B O, W B C та I B O у надважкій вазі Олександр Усик розповів, як ставиться до коментарів недоброзичливців на свою адресу. Хотіла вас запитати про найчастіший хейт у ваш бік. Як ви відчуваєте за межами країни в країні? Давайте посміємося з цього. Я взагалі жодного хейту не відчуваю, а якщо він навіть є, послухайте, для мене хейт – це просто додаткові шматки бруду, що падають біля мене і шикується стіна. І все. Якщо ви приймаєте хейт безпосередньо на себе, то ви, виходить, дозволяєте іншим людям ображати вас. Так, у моєму розумінні. Ха-ха-ха. Що він написав або щось сказав мені? Хто це? Скажіть мені, будь ласка. А ви читаєте коментарі у соцмережах? Так, звичайно, ну не завжди. У нас прочитання коментарів із моєю командою, з моїми друзями. Це чистий такий сюрреалізм, ми просто сміємося з цього. І момент такий, що коли я заходжу на сторінку якогось хлопця, який написав, що я умовно якийсь bad guy, то всі його фотографії просто бухич. Якісь шашлики і тупо бухич цигарки. І ти мені говориш про якісь речі, ну ти приколюєшся? Дуже багато у наших людей з соцмережами з'явилося можливості обізвати вас чи мене якимось словом, але називає не він, а відстань того часу, де він там, як ворона із сиром над вовком сміється. А було щось таке, що справді могло вас торкнутися. Ображало, але я цього не показував. Знаєте, колись я не міг зрозуміти, наче робиш свою справу, ні в кого нічого не просиш, а тебе за це ще й ховають. Але ж так буде. Господу спочатку клали листя зелені під ноги, а потім вели на Голгофу і плювали на нього, сказав Усик. Також чемпіон поділився думками про перспективи олімпійського чемпіона Олександра Хижняка у профі-боксі. Неймовірно великі шанси. Деякі люди дивляться дуже професійно. Мені теж багато казали, що не треба йти у тяжі, але все нормально. Я думаю, що Сашко зміниться за півроку, просто трохи іншої роботи йому дати. Тато тренер, тато допоможе. Там інший якийсь тренер. Просто додати, нічого не треба прибирати, просто додати та розвинути. А чого треба додати? Працювати більше корпусом, ноги вчасно вмикати, вчасно робити крок назад у бік уперед. Технічно просто додати йому більше скілів, більше навичок, сказав Усик. В продовженні теми чемпіон світу в надважкій вазі Олександр Усик розповів, які країни намагалися його переманити. Це не тільки росіяни пропонували, Туреччина пропонувала. Це ж було не рік тому, а коли я в любителях виступав, Туреччина розглядала такий варіант, Азербайджан пропонував, Ірландія, зрозуміло, що сусіди. А хто найбільше грошей пропонував? Я не розглядав гроші, тому що ніколи не розглядав переїзд в іншу країну і виступ за іншу країну. Я це не розглядав ніколи. Я розглядав варіанти поїхати пожити в інші країни для особистого розвитку. Ці подорожі мені допомагають розвиватись, а жити ні. І на сам кінець Усик розповів про свої плани після завершення кар'єри боксера.
Після завершення кар'єри я буду Усиком Олександром Олександровичем. І все. Бокс я не залишу. Він завжди буде зі мною. Я працюватиму в боксі, допомагатиму боксу. Це частина мого життя. Стану президентом Федерації боксу України. Попрацюю там, потім піду міністром спорту. Ось і все. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм. Там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.